Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім-усім великий привіт. Усім мирного дня, чистого неба і злагоди в сім'ях. Що хочу сказати, хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, буде багато цікавого, будемо багато пробувати чогось нового, подивимось, що вийде з нашої плантації, як буде плодоносити наша клубничка, що з нею буде, як по сортах буде, може, комусь треба буде розсади, так що підписуйтеся, щоб все побачити і замовити собі розсаду. Розсада буде як в касетках, так і буде розсада копанка. Сьогодні вам покажу ліодорку. Мене просили розказати про ліодорку, мої спостереження по ній. Що я можу сказати? Ліодора відрізняється по окрасу листі зразу. В ліодорки листочки світліші, ніж в орхідейки обичної, стандартної, і тоньша листова пластина. Це раз. По-друге, щоб сказати, що я аж дуже про неї щось аж таке прям знаю, то по своєму досвіду я можу сказати таке. В мене ліодорка – це діточка від моєї мамки. Мамку свою я продала, я на нього обідалася і свою продала ліодорку, а цю віддала мамі. <coughs> Діточку. Вона в мами постояла, мама каже, вона тільки в мене займає місце. Привезла мені її назад. Отак вона переїжджала з місця на місце, бо вона не хотіла цвісти. У мами вона цвіла на одну квіточку, в мене вона цвіла на дві квіточки. Що хочу сказати? Та, що була в мене мамка, вона дає в мене чогось тільки дітки. Нічим не обробляю, не мащу, вона на цвітоносах видає діточки. В неї ось є два цвітоносика. Один цвітоносик в неї виліз того року, новий, і вона мені так і не процвіла на ньому, ні бутона не випустила, нічогісінько. А ось тут був цвітоносик теж. Вона процвіла на одну квіточку, і ось з почечки вона видала діточку.
Як вам краще показати? Так. Нічим я її не мастила, нічим я її, ну, зовсім не чіпала, щоб вона видавала діточку. Новий цвітонос, як був, так і є, вона його не розвиває. Діточка росте, вже третій корінчик знов появився. Від тої мамки я щось продала 2 чи 3 діточки. Вона мені постійно видавала діточки, не знаю. Бачу, в дівчаток вони гарно цвітуть, в мене вона чогось не цвіте. Корінчики ростуть, як ви бачите. Ось новий корінчик росте, в горшочку корінчики, тільки її поливала, ростуть. Я її того року пересаджувала. Ось, корінчики ростуть. Но що я замітила? Замітила, що вона мені поділилася на двоє. Як я це замітила, дивіться. Ось це була рослинка, будемо так казати. А ось тут зверху вже появилася, вона поділилася. Звідси поліз корінчик, і вона так відсунулася вбік. Получається, що верхушка, бачите, відділилася від нижньої частини. І звідси вона вже буде пускати корінчики кругом, і можна буде від'єднувати. Ну, я від'єднувати нічого не буду. Нехай собі росте так, як є, не знаю. Подивлюся ще на неї, як вона буде. Тут якась цяточка, ця цяточка травмований листочок, але воно не розростається і я його не зачіпаю. Ось що я можу розказати. Для мене це примхлива рослина, не в тому, що важко там вирощувати. Ні, вона не важко вирощується, вона і корінчики нарощує добре, все. Но в тому, щоб вона зацвіла, для мене це важко. Так як мої орхідейки з бубном не танцюєш, і вони цвітуть прекрасно, ця орхідейка ні. Не знаю чому, але вона в мене не хоче цвісти. Ось так. Цвітоносик видала, цвітоносик заморозила і все. І сидить, думає. Не знаю, може я її ось по позору трошки, вона почує і почне рости. Буде дуже <laughs> смішно, якщо дійсно я її ось так відчехвостю, і вона почне цвісти. Ось все, що я можу про неї сказати. Доглядаю, як за обичною рослинкою. Да, ще який в неї плюс, плюс в тому, що дуже вкусно пахнуть квіточки.
Дуже вкусно. Спеції, лайм, лімон, ось такий запах, дуже класний. І одна квіточка, ну, коли була цвіла навіть одна-дві квіточки на балконі, виходиш і прям чувствується ось цей аромат. Я собі представляю, коли буде цвісти там 5, 7, 8 квіточок. Ну, в мене, на жаль, такого не було. Не можу про це сказати. Говорю так, як є. Для мене в цвітінні ця орхідейка важка. Напишіть, будь ласка, хто мене дивиться, в кого є ліодорка, як вас з нею справи. У мене трошки, трошки не дуже в цвітінні вирощувати. Так, росте прекрасно, <coughs> корінчики нарощує прекрасно, но цвісти не хоче. Ось всі орхідейки на цвітоносиках я вам показувала, вже розпускаються. А ця орхідейка, як ви бачите, сидить. Ну, ростить знову дітку. Ось така вже дітка вже гарненька. Ось третій корінчик поліз. Вона стоїть в мене під лампами там в кімнаті на полочки. Не знаю. Одне, що замітила, літом в неї листочки світліші, ніж зараз. Зараз в неї вони темніші. Літом прям такі світло, може, то, що багато світла, не знаю. Все, що можу про неї сказати. Усім гарного дня, всього найкращого і бережіть себе і свої родини. Пока-пока.